Що може бути більш звабливе для гравця в World of Tanks, аніж бонуси та повернення в Україну ядерної зброї? Наприклад, я можу усього лише за одну дію дати тобі легкий преміум танк, 7 днів преміуму, місце в ангарі під танк та екіпаж до нього. Очманіти як багато кредитів, а саме 200 тисяч. І це далеко не все, що я тобі накрию на стіл та скажу смачного. Існують ще тонни інших бонусів, але без спойлерів. Але їх до стобіса багато, і геть усі вони будуть в цьому відео, і що найкрутіше, активувати ти зможеш одразу все і одразу на одному аккаунті. Тож ляпай вподобайку, підписуйся на канал та пристібай паски безпеки, бо ми почвякали. Спочатку покажу тобі все, що маю по кодам, а далі розповім, куди їх вписувати, щоб отримати максимальний профіт та найімбовішу комбінацію. Ось цей набір циферок підбадьорить тебе 3 днями преміум аккаунту, танком М1643 Шахаріоно, а якщо ти не з бідної сім'ї та він в тебе вже є, тоді отримаєш просто 950 золота в кишеню, а разом з золотом тобі ще 150 тисяч кредитів підкинуть на рахунок, місце в ангарі і трохи різних витратних приколів, 3 маленькі аптечки та ремкомплект. А що до кофійочка? Шановний пане, не хочете дві філіжанки справжньої львівської кави? Тоді ось завдяки цьому коду зможеш отримати дві чашки міцної, як чоловіча дружба, кави, автоматичний вогнегасник, велику аптечку та великий ремкомплект. Великі подарунки за одне не дуже велике бойове завдання. Виконай, та бонуси всі твої. Ще трохи кохви за наш рахунок? Тоді ось тобі ще дві чашки. За кодом BSD 2024. Але крім кави тут додано ще два підсилювачі досвіду, точніше два рази по два. Дві штучки на 50% бойового досвіду і ще дві на 200% вільного досвіду та досвіду екіпажу. Все буде працювати рівно годину, тож обмазуйся з вух до п'ят та фарми як навіжений. Третій бонус-код відкриває для тебе бойову задачу, після якої в тебе буде змога отримати автоматичний вогнегасник, велику аптечку, такий самий великий вогнегасник та ящик коли зерошки, щоб тебе кабана не розперло від стількох великих смаколиків. Все, що я перерахував, до речі, в кількості 2 штук кожному з охочих ввести цей код. Все це треба вводити після реєстрації через наше посилання в описі. Це робиться дуже легко. Просто впиши ось тут пошту, тут пароль, далі заходь та підтверджуй на електронці закінчення реєстрації. Проходь тренування в грі та заходь на сайт. Ось тут от в донат-магазині треба ввести все, що було в цьому відео. Сама по собі реєстрація плюс ці всі коди Це найбільший комплект подарунків та бонусів. Та називай це як хочеш. Коротше кажучи, це найбільш імбова зв'язка халяви в історії World of Tanks. Поки що це всі бонусики, що 100% працюють, проте є інші, котрі ти можеш перевірити, але не гарантую, що вони все ще актуальні. Наступний код ідеально підійде тим, хто скористається нашим посиланням, бо він працює тільки з новим аккаунтом. Запам'ятай це, курдуплику. Ехре дає три танка шостого рівня: Cromwell B, Heavy Tank No. 6, Dicker Max в оренду на 10 ігор та стиль німецький штурмовий. Hand of Blood дає танк Т-3485М назавжди. Або знов таки, якщо в тебе ця техніка вже є, то цілі мільйони грошей, а точніше 3300 золотих тобі компенсують на рахунок за цей танк. Також 7 днів преміум аккаунту, 250 тисяч кредитів, танк Cromwell B, Т-78 і Tiger 131 в оренду на 10 боїв кожен. І що ми тут з тобою розмазуємо шмарклі? Як ітог, після всіх цих кодів в тебе буде дуже багато витратних матеріалів, аптечок різних там, ремнаборів, а також купа техніки в оренду та назавжди. Ну і звісно, більше 4 тисяч золота, а також більше ніж 400 тисяч кредитів. І все це на новому аккаунті буде дуже добре виглядати, повір мені. Всі ці бонуси будуть як моршинська після похмілля, аж жити знову захочеться. Тож давай, переходь за посиланням в описі та реєструйся. Забирай собі всі ці бонуси та грай в World of Tanks. Ну а мені став вподобайку, підписуйся на канал та жмякай дзвіночок, щоб не прогавити нові відео та цікавий контент від капітана Шмекленко. В мене є все: гайди, поради, бонуси та подарунки. Тож до нової зустрічі і хай тобі щастить! Я хочу запустити невеликий інтерактив. Напиши в коментарях, скільки часу ти витрачаєш на ігри та ким ти хочеш бути, коли виростеш. Уточнюю, чоловіка можна вважати дитиною до 40 років. Тож пишіть всі.